По-перше, подобається. Це, слава Богу, вже ми змушені часто відволікатися і зустрічати Новий рік в метро. Мені це подобається. А що зробити? Іншого виходу у нас немає. Ну, взагалі, я вважаю, що це потрібно робити, тому що людей треба підтримувати. Коли їх не підтримати, люди просто падають духом, а так більш-менш їм це до наснаги якось на краще. Так що мені подобається.
Для позитива, я думаю, да. Трошки розваги не завадить в такий час.
Я підтримую.
Хай люди радуються, життя продовжується, а наші хлопчики хай будуть захищені нашою вірою в те, що вони прийдуть живими, невредимими. І все буде добре. І Харків буде дуже красиве місто.
Дуже гарно, молодці. Харків найкращий.
Дітям радість, та й дорослим якась розвага.
А загалом чекаєте на Новий рік, сумуєте за таким прикрашеним гарним?
Як було раніше, дуже сумуємо, дуже.
Мені подобається, і це доречно.
Мені кажется, доречно, тому що людям теж должна бути якась радість, а не тільки мислі о тому, що відбувається в місті.
Подобається і доречно.
Нехай буде красиво.
Вважаю. Мені подобається дуже гарно.
Я вважаю, конечно, доречно, тому що людям нужны позитивні емоції.
Доречно, тому що в такий час тільки так можна піднімати собі настрій.
Доречним, тому що у нас війна і люди якось повинні себе відволікти від всього цього. Тому я думаю, що так доречно.
Обов'язково подобається. Це настрій піднімає, дає віру в майбутнє. Все буде добре.
Доречно, звісно, доречно. Ну, подобається. Я тільки що подивилась в телеграм-каналі, там ще шарики будуть, так? <laughs> Доречно все.
Минулого року було дуже гарно. А чи доречно? Ну, все доречно в міру. Ну, така моя думка. Якщо це не потребує дуже багато грошей, то може й доречно.
Наш мер заботиться про людей, про їх емоційний стан. Да, дуже красиво. Нам потрібні такі розрядки, щоб, знаєте, якось забуватися і пам'ятати, що все-таки життя, треба брати від нього все найкраще.
Я вважаю, що доречно. Ми з внуком прийшли подивитися.
Вважаю, що доречно, чому б ні, навіть якщо війна триває, але люди все одно мають поганий настрій, нервова система у всіх погіршилася, і я думаю, що це доречно зараз хоча б прикрасами зробити якийсь новорічний настрій.